Переходимо до оперативної обстановки на Запорізькому напрямку. Вчора вдень окупанти завдали удару по Привітному Широківської громади, внаслідок чого загинула 74-річна жінка. Наразі прокуратура встановлює тип ворожої ракети. Також цієї ночі над небом Запорізької області було збито шахед. В той же час під вогнем окупантів були й інші населені пункти області. Зокрема, 11 дронів атакували Роботине, Малинівку, Новодарівку, Червоне та Новоданилівку. Руйнувань зазнали також житлові будинки та інфраструктура міст.
128 артобстрілів прийшлися по території Гуляйполя, Малинівки, Білогір'я, Левадного, Верхньої Терси, Ольгівського та інших міст та сіл на лінії вогню. Ворог здійснив 7 РСЗВ обстрілів Новоданилівки, Преображенки, Роботиного та Малої Токмачки, а також вгатив авіаснарядами по Оріхову.
Разом з тим окупанти продовжують стягувати оборонні споруди. Як повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко, у напрямку Бердянська рашисти везуть зуби дракона на вантажівках з маркуванням без живої сили. Тим часом сили оборони зайняли позиції західніше Роботиного та продовжують стримувати ворога поблизу Вербового. Днями нашим бійцям вдалося знищити групу російських десантників, що готувались до штурму. За допомогою дрона «Камікадзе» ворожу групу ліквідували.